Всім привіт, любі друзі, вітаю вас! Знову ви бачите мене посеред лісу, а це значить, що я запрошую вас на прогулянки мальовничими стежками на пошуки зимових грибів. Тож сідайте якомога зручніше і вирушаємо вперед. Перевірити, як там у зимових грибів справи, я вирішив на своєму старому місці, друзі. Хто пам'ятає з предыдущих відео, я тут косив косою гриби гливки, ось такі ось, друзі. Бачите, тут ось це все, що од них залишилося. Їх тут було тьма тьмуща. Четвертий раз сьогодні я приходжу сюди <laughs> до цієї гливи. Ну, вже вона дійсно переросла, вже трошечки товарний вигляд, так би мовити, втратила. Тут її було чимало, я лишав її іншим грибникам і тваринам, брав собі, <clears throat> скільки мені треба було, <laughs> з кілограмчик півтора брав, а остальне лишав. Ну так вона і не була затребувана. Повторюсь, друзі, я тут три рази нарвав собі по рюкзаку грибів. Тут її було чимало-чимало. Там була молодша, молоденька така. Ну і зараз, в принципі, тут є що вибрати. Оцю можна такий взяти, дивіться. А чому би і ні, все з нею класно. Такий кущик, хоп, і до нас заберемо. Я знаю ще одну місцинку гливки, забійдемо зараз туди поглянемо. Ну, ось так, друзі, ось так. Початок є, старі місця, вони, значить, самі перспективні, <laughs> так би сказати. Ну, тут уже понятно, що нема чого збирати. Ну, ми йдемо далі. Друзі, а ось так ось виглядає везіння в чистому виді. Друзі, упало дерево на дорогу. <laughs> Виріз перший забрали, он звідти воно впало. А все, що остальне упавше, бросили поки так. Ось воно <laughs> так лежить. А на ньому було на висоті, я так думаю, це метрів, Бог його знає, скільки було від землі. Дивіться, ось скільки гливи. Вся вона ось така, вся вона гарна і вся вона поїде куди? <laughs> Правильно, до мене додому. Ось, друзі, дивіться. Краса. І по можливості, друзі, хотів би вам нагадати, не забувайте, друзі, ставити лайк і, будь ласка, коментуйте, мені цікаво, дійсно ваша думка. Ну і по можливості, звісно, підписуйтесь, якщо це не суперечить вашим переконанням, мені буде приємно. Ну а тут ми бачимо, друзі, те, що свинки дуже такі милі тваринки, і буває так шутя, граючись, викопують такі пеньочки дубові з землі в пошуках чогось смачненького. Ось такими ось мальовничими стежинками будемо гуляти сьогодні, друзі. Сподіваюсь, у нас щось таке хороше знайдеться. Маю гарні передчуття. Погодка сьогодні у нас, як ви можете бачити, пасмурно і періодично зривається дощик. Ну, як то кажуть, погодка у нас сьогодні не дуже. Ну, але колись яке-небудь не дуже могло змінювати наші плани, друзі. Такого ж не може бути. То ми сьогодні знову в лісі. Друзі, і ось дивіться, ще одна знахідочка по гливі, але знову ми таке як трошки спізнились. Хоча ні, ось оця ось виглядає все досить, досить прилічно. Та і та. Це навіть краще виглядає, ніж попередня. <laughs> Дивіться, друзі, все окей, молоденька, гарна, свіжа, як ми любимо. Чок.
А пахне як. Гарно, дивіться, яка свіженька. Не знаю, може, <clears throat> справа в тому, що в мене пів рюкзака гливи з постраждавшого дерева. Я не знаю, треба брати цю. Я не настільки там і солити її не планую. Може, я її лишу іншим грибникам або лишу її до наступного разу. Оцей шматочок, який вирвав вам для показу, заберу, він лишнім не буде. <clears throat> А остальну лишу. Лишу. Цей шматочок ложимо до нашої гливки, що ми знайшли на упавшому дереві. Нам вистачить, там десь близько 2 кілограмів я назбирав, а цей лишим. Дійсно, може хтось собі ще знайде або мишка з'їсть. Що ж, друзяки, знову мені шапочкою махнув вон такий грибочок з дерева. Зараз підійдемо поближче, познайомимося, що воно за грибочок такий цікавий. Думаю, гливка, але хто його зна? <laughs> Колір якийсь дивний. Ага, друзі, так, це була гливка. Гливка, але біленька була. Ну, але один є нюанс, її добряче поїли черваки, там, хто там її їдять. Вон всередині видно ходки їхні пороблені. Ну, все, вона своє віджила. Але <laughs> знахідка є знахідка. Мали підійти. Я взагалі майже ніколи не розстраюсь, коли бачу такі ось грибочки, які з'їли насікомі, які вже там переросли і віджили. Це значить, що вони виконали своє предназначення життєве, ну і дали спори там і тому подобні речі. Ну, тобто все в природі йде як треба. Один раз я, звісно, розстроївся, коли знайшов 15 переросших білих грибів, тоді я дуже розстроївся, але цього разу ні. Ще якісь біленькі грибочки вон вдалі майоріють. Вони, правда, стоять під таким ось згнившим деревом, <laughs> а вітер піднявся. Ну, я сподіваюся, що все минеться добре. Так, друзі, це не те, що ми хотіли знайти. Це не вішаночка, це якийсь трутовичок, один із видів трутовичків. Ой, який прикольний. Ну, я знаю, що трутовички вам показую в кожному відео <laughs> своєму, друзі, але ж вони теж старались, росли, і було б незаслужено їх не показати. Не зря ж вони старалися, росли. Тож, любуємося ними коротко. Цима трошки любуємося, дивіться, який. Ой, тут градація кольорів неймовірна. Камера, звісно, не передасть, але це суперово виглядає. Просто скажіть, як можна ось таке не зняти? Оце саме композиція грибна виглядає вже саме як новітнє мистецтво. Да? <laughs> Всякі там на виставки люди ходять помилуватися. Але ось природа створила, дивіться, ну класно ж виглядає. Тут кольори бомбічні такі. І ці грибочки взагалі такі суперові. Вони не съїдобні, нічого, але щось красиве, естетичне в них дійсно є. Ну, їх тут чимало, але цей стовбур просто, просто шедевральний. Може, навіть на заставочку так поставлю. Класно було б.
Взимку, друзі, у мене буває таке, що не вистачає мені зелені. І я тому приходжу ось такі ось місця, друзі, і гуляю тут по такому ковру із моха. І думаю, де її взяти, ту зелень. <laughs> Жартую, друзі, ні. Тут просто я милуюсь красою. Цей мох тут такий щільний, густий, мов би ковролінчик, друзі. І ходиш і так наслаждаєшся красою. Прекрасний сьогодні у нас день, друзі, глива нас зустрічає сьогодні на кожному кроці. Ось погляньте, яке красиве деревце знову ми знайшли, але, здається, мені біля нього я вже колись був десь місяць назад. І ця гливка вже тоді була трошки перерощою. Ну, дивіться, не знаю, може, це ось ця свіженька виросла, бо ця виглядає досить непогано. І якби у мене не було в рюкзаку грибів, то я б мог би з цього щось вибрати. Але на сьогодні я задоволений тими знахідками, що в мене є, тому ж трішечки любуємося цими грибочками і йдемо далі собі милуватися красотами лісу. І може таки знайдеться фламулінка, давно довго <laughs> ошукувана мною, я все ніяк з нею не налажу контакти. В одному із моїх попередніх відео, друзі, ви могли бачити, як мене посеред лісу застав буревій, такий ураганний був вітер і падали дерева. І ось таких ось наслідків він наробив. Щоправда, мушу визнати, всі ці дерева були вже мертві <laughs> до того. Вони всі були поражені, я так розумію, короєдом. Друзі, але хотів би показати дорогу. Не знаю, чи буде вам передасть моя камера, але вся оця дорога, що спереді йде, вона завалена, <laughs> навіть не видно. Це там був вихід на поле, навіть не видно виходу на поле. Зараз попробую збільшити, може вдасться показати сам результат. Друзі, отам вихід на поле, оце от за завалами дерев не видно навіть поля, як я вже повторюсь, звісно. Ну, такі собі результати. В природі все закономірно. Все. Так, бачу, камера не може передати всього масштабу і <laughs> всієї такої величності цього завалу, але, повірте мені на слово, виглядає це досить прикольно. Ну, ладно, не будемо довго на цьому зациклюватися, ми йдемо далі. Що ж, друзяки, нова рубрика «Нерозгадані таємниці сьогодення». Подивіться на це уважно. Це, друзі, отакий собі родничок. Це дійсно родничок, не просто калюшка. Хоча виглядає як калюшка. І, в принципі, сюди ходять тварини на водопой. Нічого дивного, скажете ви, тваринки люблять воду. Зараз я спущусь сюди або швидко, або ні. Дивіться, тут, щоб я не був голословний, тут куча ось скопичено все. Копита, копита, копита. І от вони ходять сюди на водопой до цієї калюшки, яка, як відомо, є родником. Нічого сверхъестественного тут нема. А в чому загадка? Навіщо сюди ходить тваринам, якщо в 50 чи в 100 метрах отуди тече чиста і гарна річка? Там кращий обзор, тваринкам там безпечніше напитися. Навіщо їм ходити оцю канаву і пити оцю брудну воду? Не знаю. Ну, але є як є. Тут багато покопичено, похожено. І тут я колись я заставав косуль.
За цим ділом, за питтям води. Ось погляньте, який гарний прозорий струмочок з чистою водичкою. Дивіться тільки, який красивий. А вони продовжують пити воду з отої брудної калюжі, друзі. Ми не знаємо, навіщо вони це роблять. Якби ми знали, навіщо вони це роблять, а так ми <laughs> не знаємо, навіщо вони це роблять. Що ж, підіб'ємо підсумки. Сьогодні грибочки, друзі, неабияк нас порадували. Я знаю, що дехто з вас скаже, що не нас, а тебе. Але не зважайте, друзі, я буду їсти ці грибочки з думками про вас. А вам всім я бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте і до зустрічі до наступному відео.